Всім привіт! Ви на каналі IgroDana. Вибачте, що далі в довгих відео пропадала. Сьогодні буде відео мій день. Відео мій день. Починаємо. Алло. Алло, ти будеш з нами йти колядувати? А вже сьогодні? Ну так. А, буду. Окей, зараз тебе чекаємо. Окей. Уже сьогодні? Окей. Якщо щось, хомячок, Пол, Арчі, Фінік, вони пішли на двір. Так. Що є їсти? Ага, поняла, нічого. Чаклуємо йду. Раз, два. Раз, два. Три. Все, йду начаклували. Так, у мене ще тут була якась їда. Ну, нічого. Ну, нічого страшного. Візьмемо оце. Все, можете одягатися. Візьму це. Ну все, можна йти. Все, я прийшла. О, ну нарешті. Ага. Жень, ти далі собі прическу змінила? Ну та. Ой. Женя собі їх міняє майже кожного місяця. Можна сказати, навіть швидше. Я знаю. Ну і ідемо до цієї першої хати. Ну, пішли. Пішли. Типа колядують. Ну, коротше, типа наколядували.
Ну, типу, коротше, дали гроші. Дякую, дякую, дякую. До кого далі йдемо? Не знаю. Ну, пішли до когось, коротше. Когось знайдемо. Пішли, пішли, пішли. Все, прийшли. Нарешті. Угу. Типа колядують. Угу. Типа дали гроші. Дякую, дякую, дякую. Хто знає, куди далі піти? Я не знаю. Я теж. Пішли до, значить, до сусідів. Пішли. Пішли. Мгм. Прийшли. Угу. Типа колядують. Добрий день. Добрий день, добрий день. Типа дали гроші. Дякую. Дякую, дякую. О, я знаю, куди підемо. Типа кажу, куди йдемо. О, добре, пішли туди. Пішли. Пішли, пішли. Угу. Ще ця хата і там ще пару хатів будемо йти, так? Ну, так. Так. Типа колядують. Добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Типа дала гроші. Дякую. Дякую, дякую. Типа вони ще пішли до пару хатів. Все, ми вже багато хатів проколядували. Угу. Угу. Все, пішли вже. Угу. Кстати, хочете до мене в гості піти? О, давай. Давай. Окей, пішли. Пішли, пішли. Все, прийшли. Угу.
Боже, нарешті ми вже прийшли. Ну. Угу. А де Арчі, хомячок твій, Пол, Фінік, Габі? А, вони пішли гуляти кудись. Понятно, як завжди. Як завжди. Чисто Женіна прическа. Може, нормальна у мене прическа? Що з ним не так? Ну, що з моєю прическою не так? Нормальна прическа, що? Чого вона погана?
Нормально.
Дуже нормально. Ну, прям присильно нормально, можу сказати. У тебе прическа. Ну, нормально. Та коротше, у мене нормальна прическа, з нею все добре. Коротше. Красива. Ну, прям дуже. Ну, прям теж можу сказати дуже. Та, коротше, все. Уже, то есть, ну, коротше, вже най буде вже така, яка є. Ну, окей. Окей. То, чекай. Що хтось колядує? Ну, напевно, колядує. Напевно, ще піду подивлюся. Типа колядує. І ту-ту-ту. Угу. Усе таки колядують. Понятно. Усе таки колядують. Понятно, понятно.
Боже, чайник полетів. Привіт. Добрий день. На. Дякую. Ні. Добре. Давай. Пока. Ну що? Нічого, гроші з'їли. Понятно. З'їли гроші. Ну. Перші колядники. Ну, можливо, ще колядники були, поки ми колядували. Ну, так. Угу. О, ну. О, кстати, може один дома подивимося. Подивимося. О, давай. Все, дивимося. Все, вони, типа, так, треба ще його знайти. О, все, почалося, типа дивляться. Тинь, пинь. О, все, вже додивилося. Ага. Угу. Так. Боже, скільки ми серій дивилися. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Уже нічка. Ну. Мгм. І зараз буде найбільше колядників. Угу. Нічого страшного, до вас теж може зараз поприходжу купу колядників. Реально. Нічого. Ну, нічого страшного. Ну, нічого нема страшного. Ля-ля-ля. Типа колядує. Типа поколядувала. О, ще одна прийшла колядувати. Ну, їх зараз буде ціла купа. Ну, окей, іду. Мгм.
Привіт, дівчинку, бери гроші. Дякую. Гарних свят. Дякую вам теж. Гам. Ой. Все, дала грошей. Понятно. Може, ще одну серію «Один дома»? О, ще одна серія «Один дома» би, думаю, не помішала. О, ну так. Але, ну, дивимося. Угу. Все, зараз я включаю. Зараз би ще знайти. Де ця серія? Так, пішли. Пішли. Типа колядують. Типа поколядували. Далі прийшли. Я не здивована, я теж. Угу. Я вже теж не здивована. Так, відкривайся. Добрий день. Добрий день. Беріть, ви поділите. Добре. Дякую, гарних свят. Дякую вам теж. Ой. Пока. Пока. Та боже, закривайся. Все. Все, дивимося. Дивимося. Так. Шукаємо. Все, знайшли, дивимося. Типу вони вже ще пару серій подивилися. Пішли. Пішли, пішли. Пішли. Та, типа колядують.
Я далі не здивована. Далі прийшли, піду подивлюся. Добрий день. Добрий день, добрий день. Беріть. Я дякую вам, гарних свят. Дякую, гарних свят. Вам теж. Пішли. Дала. У нас уже, напевно, колядників ціла купа. Ой. Це точно, якщо вже у мене ціла купа. Ну, значить, що у нас ціла купа. Окей, може, пішли на другий поверх? Пішли. Пішли. Так, виключаємо телевізор. Так. Так, пішли. Мгм. Темно тут. Так. Зараз я включу світло. Мгм. Ну, в цьому. Мгм. Може, пішли на балкон? О, пішли. О, пішли. Ти. О, на балконі аж краще стало. Ну, так. І зараз ще буде видно, хто буде йти на коляду. О, тут видно мою хату. А ну я піду подивлюся. О, до мене хтось прийшов колядувати. До мене, можливо, теж. Але нікого у мене вдома нема. Коротше. Ану, так. О, до мене теж хтось пішов колядувати. Типа прийшло пару годин. Так, можна подивитися, яка година? А так. О, мені ще покажи. А, ми вже йдемо додому, окей? Окей. Пока. А вас провести? Давай. Давай. Пішли. Ой, мене почекаєте. Та боже. Все, пішли, пішли. Мгм.
Пока. Пока. Пока-пока. Пока. Та ти скривай. Коротше, всім пока-пока. Можливо, відео будуть виходити частіше. Можливо, відео будуть уже виходити кожен день. Можливо, далі рідко. Ну, я ще сама не знаю. Всім пока-пока.